Я вас вітаю на кухні. Поки сезон, готуємо побільше страв з овочів. Сьогодні у мене кабачки і баклажани, а також зелень. Побільше зелені їмо. Я вам чесно признаюсь, раніше я не дуже любила зелень їсти, а зараз стараюсь побільше додати у супи, в салати. Але вона, ви знаєте, іноді така жорсткувата ця зелень в салатах. Тому що я роблю? Я її зараз буду подрібнювати, на м'ясорубку перекручувати. Тут у мене кріп, петрушка, базилік, а також листя хріну. Всю зелень добре промила, просушила, а тепер буду оббирати листя хріну від оцих е, прожилків. Давно чула про цю приправу. Мені якось казала моя сестра зробити таку приправу з листя хріну. Але не могла зробити, бо листя продавалося не дуже красиво, та й купувати його не хотілося. А вдома в нас, ну, на городі не ріс цей хрін. Один кущик був, і я його берегла, як зіницю ока для консервації. А тут мені знайомі принесли цілий оберемок, консервувала з цим листям і ще лишилось. Згадала те, що сестра казала, зроби приправу, от роблю. Оббираю оцих прожилків, прожилки не викидаю, підсушу і, може, ще десь в консервацію буду додавати. Оце скільки листя хріну. От. Також ще буду використовувати горіхи волоські. Налузала оце скільки. Все на око, пропорцій немає. І головка часнику. Все перекручую на м'ясорубку. М'ясорубка у мене старенька, ручна, тому дуже туго крутиться. Попробую зелень трошки перерізати, подрібнить. Може, вона не так буде накручуватися на шнек. На м'ясорубку перекручую також і горіхи, і часник, і листя хріну. Горіхи я заздалегідь підсушила на сковорідці. О, подрібнена зелень краще крутиться. Така приправа і ситна, бо є горіхи, а також дуже корисна, вітамінів багато. Все перекрутила, додаю пів чайної ложечки солі, перемішую і половину цієї суміші відсипаю у тарілочку окремо. Сюди буду додавати трошки іншу заправку. Я вже схожий соус робила, але у мене там був тільки кріп і петрушка, і не було горіхів. Він трошки інший за своїм смаком. Тепер з половини лимона видавлюю сік і додаю до однієї частини зеленої заготовки.
Також ще сюди додаю дві столові ложки олії, будь-якої, у мене звичайна соняшникова і навіть не пахуча. Все ретельно перемішую, а також пробую на смак, чи достатньо солі, чи кислоти достатньо. Ну, на мій смак нормально, смачно. Цю суміш перекладаю в чисту суху баночку. Такий соус краще зберігати в маленьких баночках і в холодильнику. Якщо ж хочете довше зберігати, то краще зберігати в морозильній камері. Пасту щільно утрамбовую у баночку, але не доверху. Лишаю місце, щоб можна було залити олією. Так краще вона зберігається і не псується. Такий соус дуже смачний, корисний. Використовувати його можна з рибою, з м'ясом, додавати до перших страв, з овочами смачно, а також можна просто намазати на шматочок хліба. І корисно, і смачно. Так, соус відставили в сторону, а тепер займемося баклажанами і кабачками. Кабачок і баклажан я помила і тепер нарізаю на такі продовгуваті смужки. Бажано тоньше, у мене не дуже вийшло тоненько. Баклажан дуже довгий, тому я його трошки укорочу. І теж наріжу на продовгуваті пластинки. Кожен шматочок кабачка і баклажана посипаю сіллю і лишаю так на столі, щоб вони постояли хвилин п'ятнадцять-двадцять, просоліли, а потім ми будемо їх смажити. Овочі просоліли. Сік, який виділився, зливаємо. До яєць, в мене три яйця, додаю дрібку солі і перемішую їх виделкою. Сковорідка з олією розігрілася, тепер буду смажити. Мокаю шматочок кабачка, баклажана в борошно, потім збиті яйця і відправляю на сковорідку.
Шматочки овочів підсмажую з однієї сторони, перевертаю на іншу і підсмажую з іншої сторони до готовності. Кабачкові і баклажанні язички посмажила, вони охололи. Оце скільки їх, дороблюю частину нашого соусу. До цієї частини соусу я додаю майонез. Небагато, десь півтори ложки, дві, дивіться самі, як вам більше подобається. Все ретельно перемішую, соус відставляю, а тепер один помідор розрізаю на тоненькі шматочки, насіння і сік видаляю. На край баклажана викладаю чайною ложечкою начинку, нашу пасту, а тепер шматочок помідора і скручую все це в рулетик. Кабачкові рулетики вирішила трошки по-іншому зробити. Не на край накласти соус цей, а намазати по всій довжині язичка кабачкового, а на край положити шматочок помідора і потім скручую теж в рулетик. Бо так вони, рулетики ці, розкручуються, не тримаються. А за рахунок цього соуса вони тримаються щільненько. Все готово. Нема сьогодні свята, але страва в нас святкова. Захотілося так прикрасити, щоб було свято. Ну, неділя теж свято. Буду знімати пробу. Що в нас тут вийшло? О, такий рулетик. Красивий, ароматний, часничок пахне, зелень. О, такий всередині. Смачно, дуже смачно. Тепер спробую кабачковий рулетик. О, такий всередині.
Теж смачно. Трошки ніжніший, але смачно. Приготуйте такий соус, а також рулетики з кабачків і баклажанів. Це смачно, корисно, бюджетно. Готуйте разом зі мною і будьте здорові і щасливі!